Так, товариство, закалапуцю я нарешті правильну пропорцію. Ту вчорашню неправильно, там забагато цукру було. Цукру треба було всього на п'ятдесят літрів. сто двадцять п'ять грам. А я кілограм всипанув. Дріжджів треба було ой, сто грам на двадцять літрів. Значить, треба було двісті п'ятдесят грам. А я туди влупив п'ятсот. Пів кіло. Ну і реакція, відповідно, була там. Не знаю, чи це того, що я воду набрав свіжу, вона холодна. Чи то щось таке. Ну, одним словом, не така бурна реакція, як то була вчора. Ще сьогодні вона бурлила. Ну, побачимо. Може, може у нас просто ще прохолодно. Вже ніби в футболці ходиш, але вісімнадцять градусів. Щось не сильно радує. Ну, я підлив технічні. В одному місці підлив, в одному місці не підлив. Підлив отут такі здохляки. І в мене там Рембо такий. Нещастя, нещастя. Я його підлив. Вон там хурму. Оце от таке от таке. Бадиляче це назва. Хурму тут з базару підлив. Отих сортових не лишилось ні одної. Я от не знаю, фундука підливати, не підливати. Я той трапезун посадив. Ой, сказали мені обрізати його, що він це, а він ще мене навіть не подає знаку, що він живий. Я його не чіпаю, він собі там росте. Буде видно. І сливку таку, нещастя таке полив. Треба буде пообрізати ті інші, щоб з них толку не буде. А, і ще я підлив квітучу жимолость, та що квіточку. Тут в одному місці одна так слабша росте, дві добре, а одна слабша. Я ще ту, що це підлив, побачу. Інжир. Побачимо. Такий експеримент. А оцею вже рідиною правильної пропорції, то вже я буду підливати саджанці винограду. Оті, що я минулого року пророщував і висаджував в травні, що цього року пообмерзали. І сидять. Сидять і не подають знаку, і не рушають нікуди. От то їх я і буду підливати. Але це вже завтра. Всього доброго, товариство.